Я не знаю, хто її купляє, якщо чесно. Можна вчитися навіть дітям чи жінкам. Це просто тупо дешево. Комусь це подобається. Такого майже не зустрічається в Україні. І саме тому її так часто радять новачкам. І бігаєте там, поражаєте по полігону. Якусь дитину навчити правильно стріляти з цієї рушниці буде дуже легко. Вийдіть нахуй за двері і поговоріть. Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні ми поговоримо про мілкашки. Це нарізна зброя під патрон калібру .22 LR, яку найчастіше беруть собі як першу або як тренувальну. Розберемося, які моделі зараз реально є в Україні, чим вони відрізняються і коли така зброя насправді виправдана. Загалом мілкашка – це про стрільбу без зайвих витрат. Мінімальна віддача, тиха робота, висока точність і дуже дешева стрільба. І саме тому її так часто радять новачкам або тим, хто хоче багато стріляти, без надмірних вкладень. На сьогодні в Україні стабільно доступні кілька систем: болтові, самозаряді, помпові та со скобою Генрі. Найпопулярніша – це самозарядна модель, напівавтомат на 10 набоїв у Rossi. Вона дуже легенька, вагою там до 2 кг. Тут 10 набоїв, можна докупити на 25 набоїв магазин. Тут у нас така от світозбираюча мушка червоного кольору. І це дуже крутий варіант для тих, хто хоче потренуватися навіть у динамічній стрільбі. Ставите магазин на 25 і бігаєте там, поражаєте по полігону різні мішені, можете рухатись з нею і вести стрільбу під час руху. Далі у нас класична болтова гвинтівка в калібрі .22 LR, і з нею ви зможете навчитися основам снайпінгу. Тобто ви зможете навчитися правильній вкладці, правильній роботі з спусковим гачком, правильній роботі з затвором і так далі і тому подібне. Тут у нас є різьба під глушник, тут є у нас відкриті прицільні засоби, і тут у нас є планочка, на яку можна закріпити оптику і працювати з оптикою. Саме ця модель, вона зроблена для дітей та жінок, тобто дуже короткий в нас приклад. Ну, мені це, звісно, замало, але якусь дитину навчити правильно стріляти з цієї рушниці буде дуже легко. Серед найбільш незвичних це отака от механіка Rossi Gallery. І тут те, чого ви точно не розраховуєте зустріти в мілкашці, це помпова система передзарядки. Тобто, що ми маємо? Тянемо за цівку і робимо перезарядку. Дуже незвичне рішення для 22-го калібру, такого майже не зустрічається в Україні. Да, собственно, не зустрічається, наскільки я володію інформацією. Лише є в наших магазинах або в магазинах наших дилерів. Тут у нас дерев'яний приклад, дерев'яна цівка, вона з такого приємного дерева, ну і такий дуже незвичний вигляд. Свій клієнт на неї є, я не знаю, хто її купляє, якщо чесно, але люди цю модель купляють. Комусь це подобається. І ще одна особлива модель – це Rio Bravo. Це мілкашка з скобою Генрі. Дуже така от прикольна, якби автентична зброя, коли хочеш відчути себе ковбоєм на Дикому Заході. Будь ласка, Ось така от зброя. Вона виконана в тактичному, скажімо так, виконанні, але вона є і в класичному виконанні, як в дереві, так і в пластику. Тут ми маємо планку Пікатіні, таку от тактичну цівку. Тут у нас скоба обмотана паракордом. Ну і ось така от система. Тобто, якщо хочете потренувати таку темпову стрільбу по ковбойськи, то вам за цим вибором. Усі ці моделі є в наших магазинах «Прапорщик» за адресою Чикаленка 20А та Січових стрільців 81. Приходьте, бо в нас їх можна одразу взяти в руки, відчути вагу, перевірити баланс і підібрати під себе. А тепер про те, де ця зброя насправді працює. Найперше – тренування. Саме в цій ролі мелкашка розкривається найкраще. Вона прощає помилки, дозволяє багато стріляти, не перевантажуючи плечі, і не створює страху у новачка. Важливо й те, що 22LR – це патрон, з яким можна вчитися навіть дітям чи жінкам, без зайвої напруги плеча. Друге – це розважальна стрільба. Якщо просто хочете регулярно практикуватися, відпрацьовувати техніку, тримати форму, ну це один з найкращих варіантів. І третє – це полювання на дрібну дичину. Патрон дозволений. І на дистанціях до 100-120 метрів він ефективний проти зайця, фазана, куропатки. Тут важливо правильно підібрати боєприпаси. І по ним логіка дуже проста. Для базових тренувань підійде не дешевше 22LR, навіть пачка за 150 гривень буде нормально працювати. Для точності краще брати патрон у мідній оболонці з однаковим зарядом і стабільного виробника. Якщо потрібно зменшити шум, беруть дозвукові. А для полювання високошвидкісні або з напівоболочки з розрахунком на дичину. Всі ці типи патронів у нас є в наявності, і якщо не впевнені, що саме вибрати, ми допоможемо. Ну і підсумуємо. Чи варто брати мелкашку як першу зброю? Якщо ваша ціль багато тренуватися, не переплачуючи, однозначно так. Це просто тупо дешево. Це повноцінне озброєння для формування базових навичок. Хват, контроль, прицілювання, робота з прицілом, дихання, робота зі спусковим гачком. І все це без навантажень на плече і на гаманець. Найкраще показують себе самозарядні моделі, як от Rossi 22LR. Вони дозволяють плавно перейти від точності до швидкості і навіть почати тренуватися в динаміці. Якщо ще залишились питання, напишіть їх зараз прямо в коментар. Або заходьте до нас і давайте це обсудимо за прилавком, скажімо так.
Здравствуйте.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментарі, все дуже круто. Дякую, що дивилися нас. Всім гарного дня, до побачення.